Доброго дня! Ви на каналі Котова Надія, моя творчість. Сьогодні я вас хочу познайомити з новим для мене цікавим фруктом – це салак. Ось така інструкція продавалась до цього фрукта. Ось дивіться, тут на англійській мові все розповідається, який він і що. От, його калорійність, польза або <laughs> вред для нашого організму. Ось він такий. Щас вам Даша, моя буде помічничка, вона покаже його вам з різних сторін. Так. Він на ощуп він дуже плотний, кожуринка плотна, і вона схожа на чешуйки <laughs> змії, да. Це фрукт салак, і він, інакше ще його називають фрукт, зміїний фрукт. Він дуже цікавий, ось його ми давимо з усіх сторін, але він дуже-дуже плотний. Да, шкуринка плотна. Ось. О, чуєте, який звук він подає? От. А тепер я хочу його трошки розрізати і подивитися, який він. Е, Так, ось так. В нього така, ну, шкуринка, як скорлупа яйця схожа. Ось вона така зсередини і так виглядає знаружи. Даша його легенько чистить, дивіться. Ось так. Він проростає в Таїланді. Це росте він на пальмі, але його плоди на стволі образовуються. Пальма сама, ствол пальми дуже колючий. Я не бачила, але це читала в інтернеті. Також ви можете в інтернеті з цим познайомитись. Але мені більше подобається самі познавати це все. І я, якщо бачу екзотичне і є можливість його придбати, то я намагаюся це зробити. Моє дуже така зацікавленість за екзотичних фруктів в Польщі дає можливість розширити це. Так, тепер я буду Даші допомагати чистити. Так, ми зняли шкур, шкурку з нього. Довольно таки цікавий, як чеснок. Він важкий, плотний. Ну-ка, здави його, попробуй. Ні, плотний пальчиками. Дай. Він плотний, плотний, як горіх. От. А тепер спробуй його розділити на такі долі. Ну-ка, так, ложи один, два, три. Ось всередині знаходиться кісточка. А тепер далі Дар'я попробує на смак, і я попробую на смак. Ну-ка.
М-м, він солодкий. Легка кислинка. З чим його порівняти можна? М-м, я...
Банан.
Що тобі?
Банан.
Банан Дар'я відчуває.
Такий, якби, смак трохи банана, але, але е, іще з її таким солодким яблуком.
Угу. Значить, Дар'ї банан і солодке яблуко.
Уху!
Дивіться, косточка. Дар'я вже догризла до кісточки. А мені на смак він ананас. І структура плоду теж такий плотний, ну, зеленуватий, наче ананас. І присмак ананаса з горіхом, з легким таким горіховим смаком. Дуже смачна.
О!
Дар'я одобрює. Mm. Да.
Чекайте, я ще не доїла.
Ще не все. Вона ще хоче доїсти, а потім ще своє тихенько-тихенько.
Я вже не можу це, я навіть не можу це.
М-м. Смачне. Смачне. Косточка доволі таки величенька косточка. От у мене така.
Близько, близько.
Дар'я задоволена.
О, ось така велика.
Легка кислинка. Ось така кіс... велика кісточка. От, дивіться, я таки буду намагатися його посадити в себе на балконі, але це буде навесні. А зараз він тропічний, дуже любить теплі дні, але сонце він малі, маленьке паростки, сонце треба берегти. Але цікавить, ну, мене дуже трошки бентежить, то, що він дуже колючий. А в мене таки дитина любопитна зі мною, яка до всього цікавиться. Ну, я думаю, що з нею домовлюся. Ось таке цікаве фрукт сьогодні ми з Дар'єю куштували. Якщо вам подобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь до нас на канал. Bye-bye!
Пока.